Технічне обслуговування Creality K1C. Щіткою прибираємо залишки пластику. Аерограф у руки, продуваємо важкодоступні місця. Протираємо гвинти та вали серветкою від пилу та бруду. Наносимо спеціальну змазку на вали та гвинти, щоб усе рухалось плавно і без заїдань. Чистимо дверцята, боки й задню панель засобом для скла. А тепер поліроль з ароматом Bubblegum. Нехай принтер не лише працює, а й пахне приємно. Чистка сопла методом Cold Pull. Беремо нейлонову нитку для тримера діаметром 1,6 мм. На екрані принтера встановлюємо температуру 270 градусів. Нагріваємо сопло, вставляємо нейлон і продавлюємо його, доки з кінця не потече чистий пластик. Далі охолоджуємо сопло та обережно витягуємо нейлон. І сопло знову чисте, ось що було всередині. Розбираємо друкуючу голову, відкручуємо гвинти, від'єднуємо вентилятор, знімаємо кришку та захисний носок і прогріваємо сопло до 250 градусів, щоб легко його викрутити. Чистимо сопло та наносимо термопасту на мідну частину. Далі обережно відкручуємо нагрівний блок, вимикаємо принтер і від'єднуємо всі роз'єми, які йдуть до нагрівного блоку. Знімаємо керамічний нагрівник і датчик температури, очищаємо від залишків старої термопасти та наносимо нову, розмазуємо тонким шаром і встановлюємо деталі на місце. Повертаємо нагрівний блок, вкручуємо підготовлене сопло, ставимо захисний носок і підключаємо всі роз'єми. Закриваємо кришку, запускаємо всі калібровки, і принтер готовий до роботи.